Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто завітав на мій канал "Від літа до літа". Сьогодні ми поговоримо про чотири рослини мого саду, які підкорили моє серце. Перед тим, як почати, прошу, підтримайте мій канал, підписуйтесь, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки, якщо відео сподобається. Сьогодні в цьому відео ми поринемо у світ однієї з найелегантніших і найвитонченіших рослин, яка за останні роки стала справжнім хітом ландшафтного дизайну. Це перовськія. Ця рослина поєднує в собі найкращі якості – витривалість, неймовірний аромат при дотику і, звичайно, приголомшливий вигляд. Перовськія красива дуже тривалий час. Її суцвіття з'являються ще в червні, а вже в липні можна побачити її перші квіти. Але зовнішність – це ще не все. Перовськія – це справжній ароматичний скарб. Її листя та квіти виділяють інтенсивний пряний аромат, що чимось нагадує шавлію, лаванду. Якщо провести рукою по кущу, то одразу можна відчути цей неймовірний запах. Він не тільки приємний для людей, але й приваблює бджіл та інших запилювачів, що робить мій сад живим і динамічним. І найкраще, перовська є однією з найменш вибагливих рослин. Вона просто створена для тих, хто хоче мати гарний сад, не витрачаючи на це весь свій час та сили. Любить сонце й спеку, посухостійка, морозостійка, прекрасно зимує в нашому кліматі, невимоглива до ґрунту, головне, щоб вони були добре дренованими. Особисто для мене перовськія – це не просто квітка, це символ легкості, витонченості та невибагливої краси. Вона додає саду особливого шарму. Дуже легко розмножується живцюванням, поділом куща або насінням, якого в неї, до речі, дуже багато. Варто також розуміти, що насіння легко прибрати, але це додаткова робота. Також воно осипається, і якщо перовськію висадити в клумбах, то потрібно буде час від часу його прибирати. У мене вона зростає як солітер, тож із цим проблем не маю. Перовськія має різні сорти, що відрізняються одне від одного. У мене сорт Blue Spire, досить високий, може сягати від дев'яноста до ста шістдесяти сантиметрів. Має типові для виду сіро-зелене, розсічене листя і великі пишні суцвіття насиченого фіолетово-блакитного відтінку квітів. Кущ розлогий, повітряний, дуже ефектний. Вона схильна до розвалювання, тому потребує опори, а також обрізки восени чи навесні для формування більш компактного куща.
Сорт Blue Steel більш компактний і щільний в порівнянні з Blue Spire. Зазвичай досягає шістдесят-дев'яносто сантиметрів в висоту, має міцніші стебла, які краще тримають форму куща. Квіти також насиченого синьо-фіолетового кольору. Little Spire, як випливає з назви, сорт карликовий або компактний, що виростає до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів заввишки. Має щільніший габітус і менш схильний до розвалювання. Листя сіро-зелене, квіти ж світло-фіолетові. Lacy Blue досягає висоти близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Вирізняється дуже ажурним, ніби мереживним, сріблястим листям. Квіти яскраво-блакитні. Сорт Перовський Blue Z також карликовий, зазвичай виростає до тридцяти п'яти-п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Має широке листя та дуже густі мітлоподібні суцвіття інтенсивного блакитного кольору. Один із найменших сортів, що дозволяє використовувати його в різних композиціях. Таким чином, якщо сад невеликий або хочеться зробити посадку на передньому плані, краще посадити компактні сорти Little Spire, Lacy Blue або Blue Z. Для більших площ чи заднього плану клумби підійдуть вищі сорти Blue Spire чи Blue Steel. Погляньте на цю красу. Цю рослину називають по-різному – остеоспермум, африканська ромашка чи капська маргаритка. І це не дивно, адже вона дійсно схожа на ромашку, але з таким екзотичним, неповторним шармом. Ця квітка родом із сонячної Південної Африки, і саме тому вона так любить тепло та світло. А яка ж у неї палітра кольорів? Від ніжно-кремового та білого до яскраво-помаранчевого, насиченого фіолетового, рожевого та інших відтінків. Кожна квітка – це маленьке сонечко з яскравим, часто контрастним центром. Зазвичай має цікаві переходи кольорів на одній пелюстці. Це дозволяє створювати неймовірні композиції в саду, на клумбах або навіть у горщиках на балконі. Окрім своєї краси та чарівної особливості, остеоспермум – це ще й дуже невибаглива квітка. Любить сонце, чим більше сонця, тим більше квітів. Квітує тривалий час, буде радувати вас своїм квітуванням з весни і аж до самих заморозків. Не вимагає особливого догляду, просто помірно поливайте та регулярно обривайте квіти, що вже відквітли. Саме це стимулюватиме додатково до більш пишного рясного квітування та компактних кущиків. Якщо ви бажаєте, так як і я, додати в свій сад трохи сонячного настрою, трохи дива і багато краси, обов'язково садіть остеоспермум.
Наступним хітом у ландшафтному дизайні може бути гортензія. Це одна з найпопулярніших і найуніверсальніших рослин, яка дозволяє створювати надзвичайно ефектні композиції в саду. Чому ж гортензія є хітом ландшафтного дизайну? Тому що вона має тривале та пишне квітування. Гортензії квітують від літа до пізньої осені, часто до самих заморозків. Їхні величезні яскраві суцвіття забезпечують безперервне декоративне шоу, коли багато інших рослин вже відквітли. Через різноманіття форм та розмірів існують гортензії від компактних кущів для контейнерів та бордюрів до великих чагарників, що можуть слугувати живоплотом чи солітером. Також завдяки багатству кольорів. Залежно від виду та сорту, квіти гортензій можуть бути білими, рожевими, червоними, фіолетовими, синіми чи зеленими. Особливо цікаві гортензії крупнолисті, колір яких залежить від кислотності ґрунту. Гортензія також є хітом через свою відносну невибагливість. Більшість із них не потребують надмірного догляду. Якщо їм забезпечити правильне місце посадки, а це напівтінь, захист від полуденного сонця, родючий, добре дренований ґрунт та достатній полив, тоді вона неодмінно порадує вас своєю присутністю в саду. У мене ви можете побачити сорт волотистої гортензії Skyfall. Зараз вона є справжньою окрасою в цій частині мого саду. Розмір цієї гортензії може бути від одного до півтора метри. Суцвіття – це головна особливість Skyfall. Вони нагадують гіацинти. Квітки щільно розташовані, що створюють дуже пишний та ефектний вигляд. Період квітування Skyfall починається з липня і триває до жовтня. Осіння або весняна обрізка є ключовою для формування компактного куща та стимуляції утворення великих суцвіть. Наступним безумовним хітом в сучасному ландшафтному дизайні є декоративні злаки. І, власне, їхня популярність лише зростає. Одна з найпривабливіших якостей злаків – це їхня здатність додавати рух саду. Навіть легкий подих вітру змушує їхні тонкі стебла та колоски хитатися, створюючи зачаровуючий візуальний та навіть звуковий ефект. Це додає саду живості та динаміки, яких часто бракує квітникам. Скажу вам чесно, я по них визначаю напрямок вітру на своїй ділянці.
По-друге, багато злаків зберігають свою декоративність не тільки влітку, а й восени та навіть взимку. Їхні висушені колоски, що покриті інеєм або снігом, створюють дивовижні зимові пейзажі, надаючи саду структури та інтересу. Також вражає різноманіття видів та розмірів декоративних злаків. Від низькорослих ґрунтопокривних, наприклад, костриця сиза, до гігантських, наприклад, міскантус чи помпасна трава. Крім того, вони є чудовим фоном для інших квітів. До того ж, більшість декоративних злаків відносно невибагливі в догляді. Вони добре переносять посуху після вкорінення, але полив таки інколи варто робити, бо з нашим кліматом і вони підсихають без поливу. До популярних видів злаків відносять війник гостроквітковий, вертикальний елегантний злак, що квітує рано. У мене ви можете побачити війник гостроквітковий Овердам. Він квітує з червня місяця пухнастими суцвіттями, які по мірі свого дозрівання ще й змінюються. А поруч у мене зростає міскантус китайський Граціелла. Влітку це красива зелень, але пік його декоративності припадає на осінній період, коли він квітує та змінює забарвлення свого листя. Тож, як ви зрозуміли, міскантус – це ще один популярний вид злаків з безліччю сортів різної висоти та забарвлення. Також просо прутовидне відрізняється красивим осіннім забарвленням та міцною структурою. Помпасна трава – величний злак для великих просторів, що приваблює своїми пухнастими суцвіттями, та інші види. Напишіть в коментарях, чи любите ви ці рослини, які із них є вашими улюбленими. А також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та ставте свої вподобайки. Всім гарного дня та мирного неба!